Друзі, всім привіт! Це магазин Юлія Сутиски. Заходьте до мене в магазин. Я відкрила комісійний відділ, де можна здати речі на продажу і, і так само купити, які вам потрібно речі, зайти до мене. Ціни маленькі, адже мені приносять речі з етикеточками. Моя умова, що якщо ви десь закупилися і не можете продати ваші речі, можете здати, і ми будемо їх продавати. Також є супутні товари, ринки, відра, пластик, різні пакети, ось такі, різне приладдя до е, удобрення для вазонів, відра ось такі для оселедців і різного різного мед, там кладуть люди варення, що хочуть. Е, друзі, є багато речей для діток, наприклад, колготочки. Ціна, дивіться, яка ціна колготочкам, шістдесят гривень. Ціни не видно, якось так. Комбінезончик такий, спадки діткам. Є е, речі, здали курточки зимні різного розміру, велике гарне пальто. Дивіться, дубльонка. Коштує дубльонка е, дев'ятсот гривень. Пальто велике, такі пальта. Ось дуб, е, кож, ну, такі пуховики. Так, багато брюк, але, на жаль, великих розмірів мало, середні розміри. Є така обувка всяка разна, є платіця всякі, кофточки тепленькі. Ціни такі, дивіться, сто п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят гривень, сімсот п'ятдесят костюм, сто п'ятдесят кофточка. Ну, де ви такі ціни візьмете? От скажіть, пожалуйста, двісті п'ятдесят гривень, кофта така хороша, дивіться, новесенька, хороша кофточка. Багато з паєточками на вихід, плаття є всякі, піджачки, курточки люди поздавали. Дивіться, скільки обуві. Е, є зимня, є кожана, є недорога, є, є трошки більша ціна, але е, ціни помірковані, друзі. Заходьте в магазин, також ми торгуємо хімією, також торгуємо різними різними речами. Є ґрунт, є <clears throat> гербіциди до бур'яну травити зараз осінь. Є клейонки різні, різні на метри. Заходьте до нас у магазин, купуйте, вибирайте свої речі. І також я шию тут, підробляю брючки, міняю собачки і різну-різну роблю роботу. Всім гарного настрою, будьте щасливі та здорові. До слідуючого відео.